Добрий день, шановна громада. Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по обрізці сливи. Ось у мене така слива є. Купляв я щеплену два роки назад. Буду обрізати. Багато парослі є. То я зараз його трохи поскубу. Бо видно, що воно дике ось сюди. Пошло, якраз виросло з міста там, де було щеплено, то треба його усе видалити. Все зараз так вирізаю, щоб можна було подобратися, розчистити його легше. Бо воно колюче сильно. Може, і треба буде взяти і пилку. Бо секатором я цим не вскубу таке товсте, а може і вскубу, зараз подивимося. Просто що одною рукою знімаємо. О, сюди. Оп, є. Уменшилося ще парослі. Такі. Ну, цей вирізав один, да. Цей товстішенький. Може, хай росте. Ні, на цей, мабуть, доведеться взяти пилку. Ну, ці подсилю гілки всі переведу на плодоношення. Ну і розчищу його трохи. Ще слив не було, як на черешні. Е, черешні вродили. Цю гілку отак взагалі я зменшу. Або взагалі на кільце наша вона тут так низько буде. Тут є крони. Ось так от. Розчистив сливку. Перевожу все на зовнішню бруньку. Ось так от буде воно. Там знизу подріжу, пилкою возьму, бо сильно то секатор не бере. От така гарненька стала, сформована. Все, хай плодоносить. Може, будуть уже сливки. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.